Вітаю вас! Сьогодні ми звертаємося до Діви Марії за дітей. Діва Марія – найкраща заступниця для наших дітей. Нехай Богородиця покриє їх своїм святим покровом і веде дорогою світла. Промовляючи молитви із вірою, ми відкриваємо серце для небесної підтримки. Хто з нами сьогодні молиться, ставте уподобайку і підписуйтесь. Нехай Господь благословить вас за вашу доброту. Обов'язково читаємо молитву 40 разів. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь.
Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь.
Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. Дякуємо, що молитеся разом з нами. Якщо вам було благословенно, підтримайте нас, підпишіться та поставте уподобайку. Нехай Господь оберігає вас.